Cash card, bitch.
Степан 773 або мій модератор, а твоє перше питання по поводу, чи буде відео проходження якоїсь ігор. Да, я планую зробити проходження знову по проєкту Зомбойду на прямій трансляції з невідомим гостем. І друге питання, які анімації будуть в майбутньому. Я планую, що в майбутньому, не знаю, ну після кожного хлопа, який я зараз роблю. Я думаю, що буде про детектива одного. Думаю, що вам сподобається. І третє, не хворій, а поправляйся. Дякую. Так, середня студія. Якщо ти зараз маєш на увазі про жіночий вірус, який я зробив, до речі, подивіться, вийшов дуже хороший. На жаль, я не можу вмикнути, тому що YouTube випнув. Я не знаю, чого вони випнули. Це, я думаю, мабуть, тому що із-за субтитрів, американських субтитрів, які я зробив саморучно. Тому що там реально були приколи одні. Або це вони реально комуняги. Ніхто не знає.
Against all the evil that hell can conjure, all the wickedness that mankind can produce, we will send unto them only you. Rip and tear until it is done.
Стараюся, зараз буде ботаником, але ж FNAF анімація була. І може я ще зроблю нову. І додаткове питання, яке було з відео новий трейлер каналу, було питання Мультифред. Для тих, хто не знає, що це таке, я не буду пояснювати прям всю годину, що це таке, зараз вам коротко розкажу. Коротше, в Америці була битва за який краще типу репер, Дрейк чи Кендрік? Ну, Кендрік то що, з GTA 5, а в радіо був раніше. Да.
І що привело до цієї битви? Це із-за цього відео, яке він має на увазі. Але якщо ви такі розумні, підете на відповіді і побачите моє ім'я, там, де я написав емодзі рок-рок-рок. Але ви потім натиснете на додаткове, або докладніше, ви побачите, мабуть.